Проведення податкових перевірок примушують нервувати та хвилюватися і бухгалтера, і керівника підприємства, і ФОП. Однією складовою успіху проходження таких перевірок є не тільки дотримання вимог податкового кодексу, а й знання прав як платників податків, так і посадових осіб контролюючого органу, які здійснюють такі перевірки. Особливо зараз дуже багато публікацій, розмов, консультацій на тему перевірок здійснення розрахункових операцій. Але ми маємо розуміти, що податківцю, щоб прийти до нас на перевірку, одного бажання замало. Початку перевірки планової, позапланової, фактичної передує ряд певних процедур, що передбачені Податковим кодексом України. Умови та порядок допуску посадових осіб контролюючих органів до проведення документальних, виїзних, фактичних перевірок визначені статтею вісімдесят першою Податкового кодексу України. Відповідно до вимог пункту першої статті вісімдесят один Податкового кодексу, посадові особи контролюючого органу мають право приступити до проведення документальної, виїзної та фактичної перевірки за наявності підстав для їх проведення, які визначені Податковим кодексом, та за умови пред'явлення або направлення платнику податків наступних документів. Направлення на проведення такої перевірки, в якому зазначається дата видачі, найменування контролюючого органу, реквізити наказу про проведення відповідної перевірки, найменування та реквізити суб'єкта господарювання, прізвище, ім'я по батькові ФОП, який перевіряється, або об'єкта, який буде перевірятися. Крім того, в направленні визначається мета перевірки та її вид – документальна, планова, позапланова або ж фактична. Підстави для проведення перевірки, дата початку та тривалість перевірки, посада та прізвище посадових осіб контролюючого органу, які будуть проводити перевірки. Наступний дуже важливий документ – це копія наказу про проведення перевірки, в якому зазначається дата видачі, найменування контролюючого органу, найменування та реквізити суб'єкта господарювання або прізвище, ім'я по батькові ФОП, що перевіряється. А у разі проведення перевірки в іншому місці, ну, за іншим об'єктом здійснення діяльності, адреса такого об'єкта, де буде відбуватися перевірка.
Також в наказі обов'язково визначаються підстави для проведення перевірки, дата початку, тривалість перевірки та період, який буде перевірятися. Наказ на проведення перевірки та направлення на проведення перевірки є дійсними за наявності підпису керівника або ж заступника, або уповноваженої особи контролюючого органу, та обов'язково такі документи мають бути скріплені печаткою контролюючого органу. Інформація в цих документах має відповідати одна одній. Якщо ви встановите невідповідність, то це вже є порушенням з боку податкової служби. Колеги, більш детально про перевірки, в тому числі і фактичні, та про особливості їх проведення, ми розповідаємо на наших безкоштовних вебінарах. Приєднуйтесь! Не має права ревізор приступити до перевірки без службового посвідчення, оформленого відповідним контролюючим органом, яке і засвідчує посадову особу, яка зазначена в направленні на проведення перевірки. Якщо ж ревізор повідомить вас, що у нього відсутнє таке посвідчення у зв'язку зі зміною його звання або зі зміною назви податкового органу, ну, що дійсно може в житті відбуватися, в такому випадку він має е, е, при собі довідку, яка видана відповідним органом Д П С, та е, як, е, яка буде, скажімо так, його тимчасовим посвідченням. Непред'явлення або ненаправлення всіх вище перелічених документів платнику податків або його уповноваженому представнику, або ж особі, яка проводить розрахункові операції, або ж у разі пред'явлення зазначених документів, але які оформлені з порушенням вимог статті вісімдесят першої Податкового кодексу, є підставою для недопущення таких посадових осіб податкової служби до проведення документальної, позапланової, планової або фактичної перевірки. Так, звісно, ревізори можуть повернутися до вас наступного дня вже з виправленими документами. Проте у вас буде час підготуватися до перевірки. Недопуск до перевірки посадових осіб податківці мають зафіксувати в акті, що буде засвідчувати цей факт. Причому платник має право надати ревізорам письмове пояснення, в яких і викласти причини недопуску ревізорів до перевірки. До речі, якщо у вас склалася така ситуація, то я дуже рекомендую надавати такі пояснення та фіксувати порушення, що були допущені органом податкової служби. Колеги, напишіть у коментарях, чи було для вас це відео корисним, чи траплялися такі випадки у вас під час перевірок. Чекаю на ваші відповіді і до зустрічі в наступних відео.